Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Дякую за те, що підписалися на канал. І сьогодні ми будемо готувати смачний сніданок. З назви ви вже бачите, що це буде. Для його приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це тунець консервований, нам його треба буде 130 грамів. Я взяв вже подрібнений, бо він на 30 гривень дешевше, а нам все рівно треба його буде подрібнювати. Наступний інгредієнт, який нам необхідний буде, це огірки, квашені або солені. Я взяв огірки власного приготування. Рецепту огірків в наступному відео точно не буде. Вибачайте, свіжих огірків вже на городі не залишилось. Куди ж закуска без яєць? Нікуди. Тому нам знадобиться ще трохи курячих яєць. Я взяв 3 штуки. Для заправки нашої закуски необхідно буде майонез, приблизно 1-2 столових ложки. Але додавати ми його будемо, як завжди, за смаком. Для грінок нам треба буде взяти тостовий хліб. Вибираємо за своїм смаком. Також для смаку візьмемо зелену цибулю. Її треба приблизно 20 грамів. Також за смаком нам необхідно буде додати сіль та перець. Оскільки всі інгредієнти вже є, починаємо готувати. І в першу чергу варимо яйця. Їх треба зварити вкруту, а значить варити доведеться приблизно 10 хвилин.
Мене тут залишили за головну дивитися за яйцями, щоб вони зварилися. Я, звичайно, не знаю, як вони там варяться чи ні, але точно знаю, що треба підписатися на канал десь унизу та поставити вподобайку. Так, мене засікли, вся пока.
Поки охолоджуються яйця, будемо нарізати те, що вже холодне, наприклад, огірки. І зразу відправляємо огірок в наш тазик. Сьогодні це буде кастрюлька. Далі нарізаємо цибулю. Її теж треба нарізати маленькими кільцями. Яйця вже охололи, тож беремо їх та чистимо. Тепер нарізаємо яйця теж маленькими кубиками. Я вчора в тіктокі подивився один лайфхак. Зараз спробуємо, чи він працює. Для цього беремо таку сіточку і ріжемо яйце нею. Одягаємо, проводимо і повертаємо. Ну, здається, щось виходить.
Додаємо сюди також тунець. Тепер додаємо за смаком сіль та перець. Я додам буквально по пів ложечки. Добре все перемішуємо. І тепер додаємо майонез. Тепер смажимо наші тости, трошки, щоб вони підрум'янилися. Я вже порізав трикутничками, щоб було гарніше. І тепер беремо на кожний тост, викладаємо нашу суміш. Ну от і все. Наші тости з тунцем готові. Не забудь підписатися на канал, поставити свою вподобайку та написати коментар. А також нагадую, що в телеграмі у нас є група, на яку ви теж можете підписатися.